Друзі, всім привіт! У мене п'ятничний закуп в супермаркеті Netto. Було всього п'ятнадцять хвилин на те, щоб швиденько щось взяти, чимось поласувати на вихідних, вихідними днями. З Лією ось так закупилася трошечки, витратили двадцять вісім євро. Що саме придбали, зараз детальніше розповім. Ну, це вже, не знаю, чи традиція, <laughs> але вже тенденція їхати в п'ятницю і ось так щось смачненьке купувати. Не буду затягувати, розповідаю, що саме ми придбали. В першу чергу хочу вам показати цю пусту пляшку порожню. Так, ми купили не порожню пляшку, і саме Лія обрала ось таку колу. Це, ну, аналог, скажімо так, знаменитого напою. Тут три літри, ікс ікс ель size. Ну, Лія показала, каже, мама, дивися, там стенд був зі знижками. Євро п'ятдесят коштували ці три літри. Не те, щоб, ну, власне, треба, не треба було купувати, але е, коли я при-, занесла торбу додому, поставила на підлогу і, ну як поставила, не кинула. Але чомусь на дні ця пляшка лопнула, причому ось так от трошечки така утворилася маленька тріщинка, з якої почала витікати ця, так би мовити, кола. Ми швиденько її перелили в дві такі пляшки, ось я тільки одну поставила, закрили, щоб газ не виходив, тому вдасться все ж таки випити цей напій. Але ось така в нас була історія. Навряд чи ми коли-небудь ще купимо такий напій газований, але ціна, принаймні, більш ніж доступна, прийнятна. Такий газований напій. Далі, чіпси, ось такі часто їх беру. Як ви бачите, знову більшість продуктів саме Netto марки. В чіпсах тут триста п'ятдесят грамів, звичайні класичні чіпси, євро вісімдесят два коштують. Далі морозиво, ось такий конус ванільно-полуничний і ось такий ванільний. Тут вже одне морозиво зникло десь. Коштує ванільне євро вісімдесят чотири, шість порцій, і полуничне євро сімдесят один, ось така ємність сімсот двадцять мілілітрів, чотириста двадцять три грами в одній такій упаковці морозиво. Далі акційна ціна на банани дев'яносто вісім центів. Ну, тут в нас вийшло кіло вісімсот тридцять, не знаю, вже хтось, мабуть, брав, ну, це не суттєво. Банани смачні, невеликого розміру і гарна ціна. Далі ось такий крем-десерт. Минулої п'ятниці брала, начебто всім сподобалось, дуже швидко з'їла. Тут у нас була акційна знову пропозиція тридцять відсотків на другу упаковку. Ну, тобто, рахуйте, одна така упаковочка п'ятнадцять відсотків знижки на ванільне.
Ось вісім штук ванільного десерту, вісім штук фісташок. вісімдесят два центи коштує ваніль і фісташка вісімдесят шість центів. Ось такі чотири упаковки. Це без знижки. Знижка загалом склала п'ятдесят центів. А далі спагеті продовжила ще акція, вирішила взяти. Ціна дуже класна. Ну, це рахуйте, як я в соціальному магазині купую, шістдесят центів пів кіло. Тут ось пів кіло таких спагеті, якісних, високої якості продукт. Поки там ще залишалося, вирішила взяти ось ці два кілограми за два сорок, власне, заплатила. Далі Лія обіцяла протягом тижня, побачила, що там продаються фарби для обличчя. Ось такий макіяж для свята, так і називається. Ну, Лія, звичайно, ще в машині все розпакувала. І ось поки я працювала ввечері, вона взяла і пофарбувала вже деякі фарби відсутні. Ну, вона просила вам це пояснити, передати, так що вона вже цим користувалася. Ну, коштувало це два вісімдесят вісім. Ну, не так вже й дешево, але дитина зраділа дуже. Флан карамельний, це такий пудинг, ось він там з карамельною такою рідиною, дуже цікаво він відчиняється і такий десерт на тарілочці виходить. У нас всі їдять, всі люблять, ну хтось більше, хтось менше. Вже якийсь час не купували, вирішила придбати. Тут в нас дванадцять стаканчиків таких, ціна євро вісімдесят сім. Ось так. Далі спагетті були вже, яблука Golden, два кілограми. Непогана ціна, не супер економічна, але два сімдесят дев'ять, тобто по євро сорок кілограм, непогано. Яблучки такі ідеальні, посортовані, гарні, якраз вистачить, ну, принаймні на завтра точно, на суботу. Ну, а там подивимося. <clears throat> Netto брокколі. Брокколі заморожені, тут їх дев'ятсот грамів, ціна всього два євро. Я купую час від часу і теж як до гарніру додаю, роблю соус смета-, сметанковий з часничком і відварюю брокколі. Це дуже корисно і дуже смачно, у нас вся сім'я їсть брокколі. По кілька суцвіть і по-, трошки вітамінів кожному. Так, про колу цю невдалу я вже сказала. Далі сир ось такий козиний, дуже смачний сант мюх, мюх, здається, так це називається.
<clears throat> Оригінальний, раніше до того, як у Франції спробувати, ніколи не пробувала. двісті грамів коштує два євро, два нуль п'ять. Ну і жамбон, це теж традиційно, минулої, минулого тижня купувала. Цього разу теж взяла двадцять скибочок тоненько нарізаних, двісті п'ятдесят грамів всього. Це ось такий жамбон, тут шинка, а точніше в'ялене м'ясо, порізане. Дуже зручно так його споживати. три нуль п'ять коштує ці двісті п'ятдесят грамів. Власне, ось такі закупи. Багато, небагато, смачненьке, деякі запаси, якщо говорити про спагетті, ну, десерти. Переважно десерти і трошки фруктів. Ось такі закупи. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Не забудьте, будь ласка, підписатися, якщо ще цього чомусь не зробили, поставити вподобайку і написати кілька слів в коментарях. Мені буде дуже приємно, ви мене мотивуєте не складати рук, продовжувати знімати ці відео, навіть не дивлячись на те, що зараз п'ятниця, пізній вечір, але ось так. І дехто навіть чекає, коли я закінчу, щоб взяти собі морозивко також. Після вечері такий ось десерт. Чекають мене, тому закінчую вже <laughs> цю балаканину. Ще раз дякую. Побачимося в наступних відео обов'язково. Все, бережіть себе, бувайте.